З самісінького ранку на ОВК номер 205, що знаходиться в приміщенні міської ради, як у вулику, її 11 постійних членів опрацьовують дані, інші на телефонах. На 13-ту годину підрахували кількість виборців. На дільниці прийшло більше 25% чернігівців. Зафіксували перші порушення. Відкриті, по-перше, всі участки ізбирательні. Процес избирательный іде, іде поки нормально, пока йде спокійно. Нарушення, звісно, отдільне є, над мілкі. мелкие, естественно, не влияющие на процесс голосования. Окружной комиссии пока никакие серьезные такие вопросы не рассматриваются. Комиссия работает окружная в оперативном режиме. Мелкие, только нарушения. То есть отдельные люди просто у нас большей части молодые люди, значит, пытаются агитировать за кандидата. Ну, естественно, это, эти попытки просто пресекаются. Было нападение на кандидата, на Живенко Светлану. Вот. задержаны нарушители. От зараз виясняється таким образом, як. Дані явки виборців на ОВК фіксуватимуть чотири рази – о 8, 12, 16 та 20 годинах.